Орбан знову заговорив про саміт Трампа і Путіна щодо України і озвучив умову проведення зустрічі. Зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і диктатора РФ Володимира Путіна у рамках Будапештського саміту щодо України може відбутися в будь-який день, але для цього сторонам потрібно вирішити ще кілька питань. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Про це заявляє особисто прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у інтерв'ю Magyar Nemzet. За словами Орбана, якщо низку питань буде вирішено, тоді саміт може відбутися. Після цього можлива домовленість про встановлення миру в Україні, вважає він. У переговорах між Сполученими Штатами і Росією залишається кілька невирішених питань. Якщо їх буде вирішено, Будапештський мирний саміт може відбутися протягом кількох днів, а потім, залежно від згоди сторін, може бути досягнуто припинення вогню і встановлення миру, сказав прем'єр Угорщини. 16 жовтня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним, за результатами якої анонсував нову зустріч із ним у Будапешті. Лідер Сполучених Штатів сказав, що до переговорів із Росією, які мають відбутися протягом 2 тижнів і стосуватимуться, зокрема, України, долучаться віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник Стів Уіткофф. 21 жовтня агентство Reuters із посиланням на власні джерела повідомило, що зустріч російського диктатора Путіна і американського лідера Трампа не відбудеться в найближчому майбутньому, оскільки в Кремлі відмовилися від негайного припинення вогню в Україні. За їхніми даними, Кремль надіслав владі Сполучених Штатів приватне ком'юніке, тобто неофіційний документ, у якому повторив умови для досягнення мирної угоди у війні, яку путінський режим розв'язав проти України. За словами одного з американських чиновників, у ком'юніке ще раз викладено вимогу Росії про взяття під контроль усього Донбасу. 31 жовтня видання Financial Times із посиланням на джерела повідомило, що влада США скасувала саміт Трампа і Путіна в Будапешті саме через непоступливу позицію і жорсткі вимоги щодо України, які було викладено у меморандумі, Надісланому Москвою. За словами співрозмовників видання, знайомих із ситуацією, рішення ухвалили після напруженої телефонної розмови між вищими дипломатами Російської Федерації і Сполучених Штатів.